Слава Україні! Розпочалася п'ятсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала ракетного удару по місту Харків. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби ворог завдав чотирьох ракетних, сорок два авіаційних удари та здійснив сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось понад двадцять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад сорока населених пунктів. Зокрема, постраждали Сеньківка та Бучки Чернігівської області, Середина Буда і Прогрес на Сумщині та Вовчанськ і Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Іванівки, Серебрянки і Спірного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині та Торське, Спірне, Берестове і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки, Білої Гори та Костянтинівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад двадцять населених пунктів. Серед них Васюківка, Кліщіївка, Предтечине, Костянтинівка, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Олександропіль, Новобахмутівка, Новокалинове, Авдіївка, Сєверне, Нетайлове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Противник обстріляв понад десять населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Георгіївка та Гостре на Донеччині. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Старомайорського. Здійснив обстріли населених пунктів Благодатне, Вугледар та Пречистівка Донецької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Зміївки Херсонської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів, серед них Левадне, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Дмитрівка, Берислав, Веселе, Антонівка, Херсон, Берегове та Велетенське Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Росія продовжує здійснювати незаконну інтеграцію тимчасово окупованих територій в своє інформаційне середовище. Так, до населеного пункту Мілове Луганської області прибули військовослужбовці російських окупаційних військ для підключення міського зв'язку та інтернет-мережі до російських операторів, прокладають кабелі зв'язку з території Російської Федерації. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено чотири ударних Б П Л А противника типу «Шахед сто тридцять шість» та чотири розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили зенітно-ракетний комплекс противника, вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби, а також два райони зосередження особового складу ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували чотириста дев'яносто російських окупантів, ворог втратив шість танків, десять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, одну ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, сімнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом. Слава Україні!